Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо смачний та незвичайний пісний гарбузовий суп із імбирем та копченою паприкою. Зазвичай в рецептах гарбузових супів присутні вершки, але оскільки зараз піст, нам доведеться знайти інший спосіб зробити смак нашого супу особливим. Для приготування трьох літрів супу нам знадобляться наступні інгредієнти: одна невелика гарбуз, одна червона цибулина, п'ять-шість зубчиків чеснику, невеликий шматок імбиру довжиною три сантиметри, три столових ложок оливкової олії, одна велика або дві середні морквини та триста мілілітрів морквяного відвару. Якщо вам подобається суп не такий густий, ви можете використовувати більше відвару. І, звичайно ж, одна чайна ложка копченої паприки для додання особливого смаку. Самий довгий процес у приготуванні цього супу – це запікання гарбуза. Для цього поміщаємо цілу гарбуз на деко або у форму для запікання і відправляємо її в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів, на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Поки гарбуз печеться, відваріть моркву. Відвар не виливайте, він нам ще знадобиться для розведення супу. Після запікання гарбуз трохи роздується, а на шкірці виступить блискуча масляниста плівка, це означає, що вона готова. Дайте гарбузу трохи охолонути, а потім зріжте верхівку та видаліть насіння. Насіння можна пізніше просушити і використовувати як смачний топінг для супів та салатів. М'якоть гарбуза виймайте ложкою до самої шкірки. За допомогою блендера перетворіть гарбузову м'якоть на пюре, додавши відварену моркву. Тепер підготуйте часник, цибулю та імбир, очистіть їх від шкірки і промийте водою. Помістіть їх в окрему ємність і додайте трохи оливкової олії, вона допоможе блендеру їх легше перемолоти. Якщо ваш блендер погано справляється з невеликим об'ємом овочів, додайте пару ложок гарбузового пюре, що полегшить процес перемолювання. Суміш часнику, імбиру та цибулі допоможе надати супу особливого смаку. Але для повного ефекту нам також потрібна копчена паприка. Додайте одну чайну ложку цієї паприки до гарбузово-морквяного пюре і влийте туди ж суміш з часнику, цибулі та імбиру. Перемішайте та додайте морквяний відвар. Якщо любите більш рідкий суп, можете додати більше відвару. Тепер суп потрібно розігріти і розлити по тарілках. Для прикраси ви можете додати трохи оливкової олії та кілька крапель крем-бальзаміку, це надасть страві святкового вигляду. Ось і все, наш пісний гарбузовий суп готовий. Зауважте, що в рецепті немає солі, смак приправ достатньо насичений, тому сіль не потрібна. Якщо вам сподобався цей рецепт, ставте лайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові смачні рецепти. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!